Любі захисники вітчизни, наші хлопці, батьки, брати, односельчани, знайомі.
Прийміть наші щирі вітання з Днем Збройних сил України.
Це день героїв, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.
Це ваш день, наші захисники, День Збройних сил України.
І день непереможних, що зараз боронять наш суверенітет.
Ви в будь-яку хвилину готові ставати на захист своєї родини, країни, народу.
Ви не скорені, адже, незважаючи на всі випробування, вас не вдалося зламати ворогові.
Ви ті, для кого честь, гордість не просто слава.
Ви забезпечуєте нам можливість розмовляти і навчатися рідною мовою.
Хочемо вам висловити подяку за те, що захищаєте нашу рідну землю.
Дякуємо вам за те, що ви ризикуєте своїм життям заради наших.
Дякуємо вам за вашу мужність, стійкість і відвагу.
Ми вас любимо, цінуємо і поважаємо.
Найщиріші вітання з вашим професійним святом і надалі своєю важливою справою нагадуйте про те, що Україна в надійних руках.